Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, овер... е... серія номер два, хто не бачив першої. Цей оверлок мені прислала Юля з Нового Бугу на діагностику, настройку. Ну, я його змазав, настроїв, покажу, як він працює після моєї настройки. Це у нас оверлок SilverCrest. Ось. Сучасний, бо вже з світлодіодним освітленням. Ось. Свіженький оверлочок. Були в нього тут проблеми, зараз я про них, про них розповім. Е, значить, в ході огляду, це після того, як вже зняв відео, я почав його розбирати. І цей, хто не бачив першу серію, там був зломаний один болтик, одне вушко. Ось, і голка, права голка, він був з одної голки. Права голка касалася тут голочки на, його, на голковій пластині. Справа в тому, що я об'ясню, голку пластину можна трошки тут двинути, але не безрозмірно. Тобто, що це означає? Цих оверлоків це ж і Zinger, Dragonfly, Фафи є е, деякі моделі в цьому оверлоку. Ось. І тут надзвичайно м'який метал у голкотримачу. Чим дужче ви закручуєте його, і він там зроблений як голочка, отак, і він голку видвигає і тоді скривлюється. Ну, така конструктивна особливість. Це особливо виражається у Dragonfly. Ось. І мені прийшлось було зняти тримач голки і його підрихтувати, поставити голку рівненько, і таким чином я вирішив це питання. Ось. Настрою петлітелі. Цей оверлок я вже дивлюся, хтось дивився. Ну, тут якби вже наші мастера тут були. Все, вернемося до оверлока. Я його настроїв, відрегулював. Ось. Особливість цих оверлоків в тому, що тут у нас при заправці нитки голкові переплітаються. Що це означає? Ось у нас якраз права е, червона ниточка, це права голка. Вона ну, вкладається тут на натяжителі ці. І саме головне, обов'язково правильно заправити. Ну, так воно з заводу конструктивно зроблено. І я так роблю, і я так настрою. Ось бачите, як воно? Це дзеркалює. Оце нитки тут не перепутані, це дзеркалює. Ось. Права голка в нас йде в цьому ручейку, ліва голка синя, вона йде в цьому ручейку.
Ось тут воно якби позначено, все зелене крутілочка і верхній зелений, все зеленого кольору. Це дуже важливо при заправці, тоді він буде працювати, ну, без проблем. Потім у нас вони тут якби переплітаються якось ниточки і заходять уже по своїм голочкам. Оце одна з особливостей цих моделів, цих оверлоків. О, це дуже важливо знати, не переплутувати. Потім, хто не знає, в цих оверлоків оцей лоточок знімається ось знизу, отак треба. І тоді знімається, тому що тут у нас, бачите, ці вушка, щоб їх не подламати. А вставляється він отак. Спочатку вверх, потім вниз. Все. Це дуже важливо знати. І при заправці нитки в нас тут іде. У мене є відео по цим оверлокам, як заправляти. І дуже важливо не минати оцей ось направитель. І все. А так тут воно все по схемі, тут ось жовтенькі ниточки, ну, жовтенький колір, там тра-та-та, все нормально. Оце дуже важливо. Для перебі... ну, безперебойного, ну, шиття. Все, покажу, як він шиє після моєї настройки. До речі, друзі, кому треба настроїти, обслужити швейну техніку, і ви живете в Україні, можете звернутися до мене. Під відео я залишаю свій номер телефону для зв'язку. Ось, і можете звернутися до мене, обсудити ситуацію і прислати мені, я вам зроблю. Все, друзі, поїхали. Юля займається пошивом постільної білизни. Ось, то тканини вона мені, я її просив, щоб вона мені прислала для зразка ті тканини, з якими вона працює. Ну, вона нічого не прислала, я тут на своїх. Значить, покажу. Я ось настраю оверлок, щоб він шив оце такі тканини, ось такий фліс товстий, чотири слої. Ширина строчки, пардон, ширина строчки у нас, ширина е, шва, ширина шва виставляється ось цим колесиком. От. Це нижній ніж. От. То для такої тканини, ось такої товщини, відповідно, треба поширше. І, відповідно, довжина строчки, стібка виставляється цим. Ставлю на чотири і показую, як він шиє після моєї настройки.
Голки. До речі, голки я в цих оверлоках рекомендую все-таки ставити вісімдесятки. дев'яносто сюди вже бажано не пхати, вони вже якби товстуваті для цих оверлоків. Навіть і джинси можна шити вісімдесяточкою. На утолщенні можна при, при, примідлитися там, на скорості не пролітати утолщення. Все, поїхали. Педалька в мене підключена під столом. Не вириваємо воно саме і допомагаємо трошки ниточки, щоб вони там не напліталися. Ось така в мене строчка вийшла. Все окей, все шиє, все прекрасно. Ось. Ось, наприклад, ось таку тканину, як термобілизну, жінка в мене шиє для військових. Ось. Ось в чотири слої складаю. Ну, приблизно. Кладу під лапку і починаю шити. Ось така гарна строчечка. Такий гарний шов. Бо Юля каже, можливо, там чи спортивний одяг, там, ну, це таке діло. Я роблю універсальні настройки. Ось, і перейдемо ось до такої ось, ось тканини, ось, наприклад, ну, як типу постільне. Ось, ось в два слоя. От. То, відповідно, для такої тканини нам треба, окей, ширину можна трошки зменшити. Все, ножичок трошки пішов. Натяг нитки я залишаю так, як є, а довжину стібка треба трохи зменшити. На три поставлю. Ось так, на три. Ось. І поїхали шити. Дивимося строчечку, дивимося шов. Ми бачимо перетягнутий праву голку. Праву голку перетягнуту. Тобто, значить, для цієї тканини треба нам ось, треба нам його зменшити натяг. Отак, два з половиною нехай. І дивимося шов.
Окей. Ну і під любу тканину, під ну, інші особи тут багато не треба накручувати оці крутілки. Приблизно середньостатистично. Перед тим, як якусь тканину шить, яку-небудь тканину, ви берете ось отрізочок такий якийсь. Ну, ось, наприклад, ви надумали габардін. Ось у мене є такий габардін, ось відрізочок є. О. І перед тим, як основний виріб шить, ви кладете під лапочку і ножичок зрізає лишнє і виставляєте строчечку. Все, бачите? Нічого тут такого немає. Нижню нитку перекидає на цю сторону. Значить, що це означає? Що треба нижній нитки, ось вона, нижня, треба додати трохи натягу. І пробуємо далі. І ось ми стабілізували шов. І так далі. Нічого страшного тут немає. Не бійтеся крутити свій оверлок. Чим швидше ви зрозумієте, як він працює, тим легше вам буде з ним працювати. На цьому все, друзі. Оверлочок я буду відправляти Юлі в Новий Буг. Ну і все. Слава Україні і героям слава!